Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. На Волині неподалік кордону з Польщею було знайдено мертвим військовослужбовця Державної прикордонної служби. Його тіло лежало біля контрольно-пропускного пункту, поряд штатна зброя. Офіційні структури заявили, що тривають перевірки і розслідування. Однак уже перші повідомлення пролунали і показували на складнішу картину, ніж проста трагедія на службі. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». У той же час у Польщі ситуація загострювалася. Понад півсотні польських військових загинули під час вибухів, які офіційно назвали інцидентами, хоча все більше свідчень вказувало на влучання російських ракет. Новий президент Польщі Навроцький, обраний на хвилі теперішньої внутрішньої політичної турбулентності, замість прямої оцінки події почав говорити обережними формулюваннями, уникаючи згадок про Москву. Він навіть відвідав церемонію прощання із загиблими, але обмежився сухими словами співчуття, не назвавши винних. За даними українських спецслужб, у середині Польщі активувалися російські диверсійні групи. Їхнє завдання – створити враження внутрішньої дестабілізації та спрямувати суспільний гнів не на Кремль, а на Київ. Серія диверсій на складах, транспортних вузлах і навіть у військових частинах виглядала як частина єдиного плану підірвати довіру до поляків до України і змусити Варшаву скоротити підтримку. Особливо тривожно виглядала реакція польської влади. Замість відвертого діалогу суспільству подавали урізану картину подій, акценти зміщувалися в бік помилок українських військових і ризиків від перебування мільйонів біженців. Це дало привід проросійським силам у польському парламенті звинуватити Київ у перетягуванні війни на територію Польщі. Серед польського суспільства зростало роздвоєння. Одні вимагали назвати речі своїми іменами, інші впливом надійних маніпуляцій почали повторювати, що Україна тягне Польщу у війну. На тлі цього з'явилися марші протесту, де разом ішли і проукраїнські активісти, і націоналісти, які вимагали обмежити підтримку. Для України ця ситуація стала викликом. А Київ розумів, що без польської логістики неможливе постачання значної частини західної зброї та гуманітарної допомоги. Тому дипломатичні канали працювали на повну. Українські посадовці закликали Варшаву не піддаватися на російські провокації, наголошували на докази диверсій ФСБ та ГРУ, передавали дані розвідки щодо пересування ворожих агентів. Міжнародні партнери теж не могли залишитися осторонь. У Брюсселі звучали прямі заклики до Польщі: не можна піддаватися російській грі. У Вашингтоні висловили глибоку стурбованість і закликали провести спільне з Україною та НАТО розслідування вибухів. Але сам Навроцький продовжував уникати чітких формулювань, ніби залишаючи простір для маневру між Заходом і Москвою. Смерть українського прикордонника на кордоні виглядала як ще одна ланка в цьому ланцюзі. Офіційні версії говорили про службовий інцидент, але у військових колах ширилися підозри, що його смерть могла бути результатом операції з боку російських агентів, які діють у прикордонних районах, щоб дестабілізувати співпрацю Києва і Варшави. Аналітики зазначають кілька ключових моментів. По-перше, Росія намагається використати польський фактор як важіль тиску, дестабілізуючи ситуацію на кордоні і просуваючи наративи про українську загрозу.
Кремль розраховує розколоти єдність НАТО. По-друге, позиції президента Навроцького свідчать про внутрішній політичний компроміс, який може дорого коштувати Польщі. Замовчування факту російських атак послаблює довіру союзників і деморалізує суспільство. По-третє, Україна опинилася в умовах, коли необхідно боротися не лише на фронті, але й в сфері дипломатії та інформаційної політики, аби не допустити втрати ключового партнера. Таким чином, смерть українського прикордонника, вибухи в Польщі та мовчання Варшави складаються в єдину картину гібридної війни. Росія прагне перетворити польсько-український кордон із символу партнерства на лінію розколу, але успіх цієї стратегії залежатиме від того, чи зможуть Київ і польське суспільство вистояти перед тиском пропаганди і політичних маніпуляцій. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.